Я торговий агент по Одеській області. Мені було цікаво як людині, як професіоналу попробувати себе в цій галузі, в цій новій професії. Основна частина фермерів, сільхозвиробників знають мене. Ті, хто не знають, приїжджаю, знайомлюся. Я запропоную новим клієнтам спробувати гібриди нові, які либо вийшли з виробництва, либо лише з'являються, найбільш перспективні, щоб можна було більш продуктивно використати потенціал господарства завдяки нашій генетиці і завдяки моїй присутності. Основна складова, на мій погляд, торгового агента – чесність, порядність, щоб то, що ви пообіцяли клієнту, ви могли виконати, і в наступний раз, коли ви приходите до цієї людини, ця людина була вдячна вам за те, що ви його не підвели і були з ним чесною. Чесність, порядність, комунікабельність. Працюючи торговим агентом, співпрацюючи з компанією Corteva, я можу підібрати максимально гібрид під технологію цього господарства. Цей сезон пройшов дуже відмінно, договорів складено дев'яносто, продано посівних одиниць тринадцять тисяч. Побачив, що можна працювати, надавати послуги і можна рости більше і більше. Потенціал дуже великий, гібриди відмінні, з якими дуже легко заходити до клієнта і запропонувати під ту чи іншу технологію.